Вітаю, друзі, Слава Україні! У нас сьогодні 109-й випуск нашої спільної з вами рубрики Діалог відверто, де тему визначаєте ви. Як завжди, коротенько нагадую, що буду дуже вам вдячний за підписки на мій YouTube канал та й telegram канал Так само буду дякувати за ваші численні перегляди, за рекомендації, поширення, за коментарі. Подобайки тільки не на самому початку. бронебоже, Боже, тому що YouTube це сприймає як штучне накручування і тільки гальмує після того поширення відео. Ну от, власне, це все. Ще раз дякую вам. Ви, друзі, ви неймовірні. А тепер переходжу до відповідей. Пане Тарасе, переглянув відео на каналі Вовчить, Я дійшовся про так звану ставку, створену Зеленським. Там авторка розклала на атоми всіх персонажів і членів, які ту ставку утворюють. В голові не вкладається, як важливі до для країни рішення там ухвалюється, м'яко кажучи, сумнівними особами і ярмаком. І які оті рішення є до виконання головковим залужним, навіть якщо він особисто не згоден? Як можна перемогти країні за таких обставин, якщо за конфіденційність інформації на ставці відповідають ненадійні надійні особи? Якщо була зірвана операція з вагнерівцями з цієї причини, то тут ми маємо схожі ризики по кожному рішенню ставки, що віддаляє нашу перемогу. Чи наші партнери продовжать нас підтримувати за таких обставин, чи наполягатимуть внести корективи до складу цієї ставки? Ну, давайте так. Перше, те, що пише, готує, збирає і опублікує, вовчиця, це є дійсно дуже якісні, дуже серйозні і дуже сміливі матеріали. Рекомендую. Друге, ті самі позиції, так само не один раз описував я. Не тут, правда, в телеграму у себе. У мене було цілий ряд статей по самій неадекватності ідеї, з цією ставкою. З тим особливо я жорстко проходився, коли Кубракова було введено в ставку Верховного Головнокомандувача. Слухайте, ну це все одно, що пряма лінія ще й до Лукашенка. Звідки зрозуміло, друга пряма лінія до Москви. Я там детально дуже описував всі ці обставини, чому це неадекватно. Тобто, Ситуація зі ставкою, на мій погляд, це є стопроцентно повна дикість. Так, Зеленський міг створити щось на зазок загальнонаціонального штабу оборони чи, ну, чи відстоювання, чи збереження порятунку країни, щось таке. Тому ну, що він за своєю посадою зобов'язаний координувати дії. Він зобов'язаний зробити все, щоб дістала армія все необхідне. Що він зробив? Ну він. Він зберігав корупціонера Резнікова до останніх днів, доки вже з Америки добре не грюкнуло, і Рамштайн нам не був під загрозою взагалі його проведення. І ну, цим фактично забезпечив розкрадання армії і не забезпечення її всім необхідним. Пересварився з партнерами, відмовився виконувати певні цивілізаційні вимоги і тому подібне. Тобто він робив діаметрально протилежні речі, але менше з тим, ставка. Це є безпосереднє командування. Я в минулому випуску казав, що це безгуздя, коли людина, яка просто є волею випадку на посаді президента, має статус Верховного Командувача. Як на мене, це є безгуздя, і це треба вносити зміну в Конституцію і цього позбавляти. Військове керівництво має бути відділене від цивільного. Ще раз, президент здійснює, так як і Верховна Рада, цивільний контроль за армією. Крапка. Військові питання, виключно армія. Тобто питання функціонування Міністерства оборони, генштабу, то що в мирний період так, контроль має бути дуже серйозний. Настала війна, визнано воєнний стан, все, всі інші усуваються. Але дехто надивився в дитинстві фільмів про Сталіна. От дуже надивився сімейка, там така, знаєте, таких сталіністів, і тому йому верховний Головнокомандувач… Він на цьому кілька разів прогадуєте, як він на цьому наполягав на одній з прес конференцій Не просто головнокомандувач, верховний головнокомандувач. Відповідно, оця ідея його зі ставкою верховного головнокомандувача. Те, що ви згадуєте зараз в цьому запитанні, це абсолютна правда. Це неймовірно шкодить. Кубраков, племінник ката білоруського народу, дуже близькі стосунки, бізнес-стосунки. Тому зрозуміло, що це є пряма практично зрада. Поява там Єрмака. Ну слухайте, по ньому стільки запитань інші всі. Та, господи, а те, що там сидять і не члени ставки, первая маша страни, та й взагалі те, що Буданов у нас на своїй посаді і там є членом ставки, це, це просто жах. Крім всього іншого, на мій погляд, ну, ця ставка є гальмівним певним фактором. Ми можемо здобувати серйозні перемоги зараз проти расистів, реальні і швидкі, тільки внаслідок е, фактору неочіканки. Несподіванки. Тільки от Харківська офензива була прикладом: вся ця ставка, і Зеленський і Єрмак, і всі московські генштаби, розвідки і все інше очікували наступу на Херсон. Тихесенько вдалося провести наступ і успішний наступ на Харківщині. Ви бачили обличчя Зеленського, коли він це коментував. Там такі були відчуття, що його примусили е, цю торбу цитрин з'їсти. Ну от, успіх відбувся, а в нас чомусь дуже були незадоволені. Ну, напевне, висновки робите самі. Тому після того Володимир Зеленський цю ставку проводив мало не щодня і вимагав постійного звіту і залужно, і всіх командувачів про те, що вони роблять, куди війська перекидають все інше. Його недавня заява, два дні назад, по-моєму, коли він сказав: Я точно знаю, де буде відбуватися український наступ. Ні, я не скажу, але я точно знаю. Якщо ти знаєш, значить знає вся ця ставка. Це означає, що цей наступ не відбудеться. Це означає, що прорив буде затриманий. Я не раз казав і ще раз кажу: якщо ми хочемо швидкої, швидкого прориву і серйозних хороших дій, щоб ворог не був готовий, на два місяці заборонити засідання. Вірніше ставка хай проходить питання енергетичної безпеки, питання забезпечення військ всім необхідним, е, транспортування, логістика. Займайтеся цим повністю. Жодного виклику військових на ставку, жодного комунікації зовні, коли ви хочете провести якусь дуже важливу операцію в комп'ютері, якусь дуже важливу фінансову, тощо. Що ви робите в першу чергу? Ви відключаєте комп'ютер від мережі від інтернету, щоб не стекло. Ви там робите певні речі, готуєте, списуєте їх собі на флешку, затираєте три рази, форматуєте диск і після того включаєте комп'ютер знову до інтернету. Правда? Ну, хто працював з такими матеріалами, прекрасно розуміє мене. Тому. В цій ситуації, доки буде ставка, доти в нас великих перемог не буде. Але ви читали е, цей Миру Зеленського, там не передбачена перемога. Там взагалі Збройні сили України, тиск на Росію не передбачений. Це умови для переговорів. І тому, коли у вас в головному документі, який зараз он, вон, знову пропагувався, не передбачена перемога, то що ви хочете? Тому так ставка і відбувається. Ну, на мій погляд, я це десятки разів казав, це неймовірно. Неймовірно неприйнятно і неймовірно шкідливо. Вона має бути просто усунута від контактів будь-яких з військовим, але військові під їхнім контролем. От і все, це біда, це дуже велика біда. Наступне питання, пане Тарасе. Поясніть, будь ласка, ситуацію в Карабасі, якій країні він належить Азербайджану? <кхід> так, він належить Азербайджану, і в нас іноді неправильно трактують тут роль Азербайджану і Вірменії. Ніби там Азербайджан щось захопив, ще там щось Вірменія щось своє відстоює. Ніби це Азербайджан поводиться зараз як Росія, забираючи там нібито український Крим. Насправді діаметрація е, ситуація діаметрально протилежна. Карабах, ну це приблизно Крим. Який належить Україні, відповідно, Карабах належав Азербайджану в силу різних поділів, міграційних процесів, то що в Карабасі дійсно була велика кількість вірменського населення саме в вузькій зоні Карабаху, і то не вся Карабахська автономія, а тільки її частина навколо Стахпана Керта, трохи на північ тощо. Те саме в Криму. Там багато російського населення. Що це щось міняло? Українські закони створювали для е, російської меншини ідеальні умови, навіть там, де вони опинялися в певній більшості, як в Криму. Взагалі просто супер ідеальні умови. Там українці були у ді... притиснуті. І та сама ситуація мала би відбутися щодо Карабаху. Так, це територія, де порушено, можливо, принцип там віднесення до тих чи інших земель, де є е, більшість національна більшість. Е... Певної групи іншої держави, але це, це Крим Азербайджану. Все. І крапка. І треба було шукати варіанти. На жаль, тоді, тоді Радянський Союз зіграв основну роль в тій кривавій розв'язці, в тій різні Радянський Союз, а потім Росія. Це вони влаштували Сумгаїд, спровокували, це вони спровокували бойню, яка відбулася далі в е Карабасі. Але насправді. Це можна було розв'язувати так, як в 91-му році розв'язала Україна. Можна було більш логічно, Україна неправильно розв'язувала не на свою користь. Можна було знайти певний нейтралітет, при якому а, саме вірменська більшість в конкретному регіоні Карабаху в межах Азербайджану мала всі свої права. Але тоді, при дуже серйозній підтримці і Росії, а до того ще СССР, відбулася війна, в якій Азербайджан програв. Я не знаю, чому так сталося. Але Азербайджан тупо програв ту війну. Вірменія не просто приєднала до себе, ну фактично, вони визнали його незалежною державою, але по суті контролювали Карабах сам. Але вони приєднали ще в два рази більшу територію навколо так звана зона безпеки, захопивши території, які взагалі, в яких взагалі ніколи не жили. Ніякі вірмени. Ну оце під примовом ми вірнули Крим. Ми вернули Ардосібі. Росія каже, ми що і Вісюх От Вірменія під тиском і впливом Росії гралася в цю гру. Насправді, от Вірменія опинилася в ролі Росії, а азербайджан був напевне не таким толерантним і не таким делікатним як Україна щодо своєї безумовної території Криму. Але в Вірменії завжди був вибір. Паруєр Арікян, друг мого батька, дисидент політв'язень радянських концтаборів, фактично сформулював тезу. На превеликий жаль, з Карабахом Вірменія ніколи не зможе стати незалежною суверенною дійсно самостійною відповів Росії державою. Але і тому Карабахом Росія тримає на прив'язі Вірменію. Треба, аби йти на якісь переговори поступки, фактично відмовитися від захоплення цих територій. Це був 90-й рік. Але він програв Програв е, е, групі так званій Карабахській групі Леона Тер Петросяна, які розкрутили війну. це була переможна війна для Вірменії. Вони були задоволені, так як Росія захопила от зараз велетенську частину території України. Так само Вірменія захопила велетенські території і Карабах і все навколо і втратила свій фактичний суверенітет, стала залежною від Росії. Але Росія своїх здає Росія своїх зраджує. І зараз зрадила Вірменію абсолютно так само. Як зраджує будь-кого іншого, і от мені я дивлюся зараз на Пашиняна і Никола Пашинян зараз в тій ситуації повівся не як Тер Петросян, який казав: Я хочу бути Росією, а повівся як пайруєр-арікян. Він фактично розуміючи, що сили у Вірменії зберегти Карабах нема тільки одним способом: продати свій суверенітет Росії на набагато гірших уже умовах, незрівнянно гірших. Він фактично погодився на відмову від Карабаху. Так він зараз веде переговори з США, буде вести з Туреччиною про забезпечення якихось більш-менш адекватних умов для. Вірмен в Карабасі на території Азербайджану це можна досягнути на Азербайдж... в Азербайджані. Живе велетенська кількість різних національностей і там мішанина, і до речі, непогано живуть і конфліктів. Нема конфлікти з вірменами почалися. Ну вони були 100 років назад. Вони там були регулярні, але вони залагоджувалися. Вони почалися в кінці 80-х саме в силу роботи КГБ. Усунути Росію Азербайджан не хоче мати контроль з боку Росії, якщо Вірменія теж не хоче, знайти це вирішення можна. Але зараз ну, Росія зараз розігрує іншу гру. Вона зрадила Вірменію в цій ситуації, але вона зараз робить це для того, щоб повелити владу Пашиняна, яка їх не задовільняє. І от тому зараз там пішли саме на принципі Карабаху дуже серйозні протистояння в самому Єревані. Будемо дивитися, як це розіграється. Але ще раз кажу: ставлені до конкретно Карабаху. Оцієї війни Вірменія по аналогіях, це не Україна. Вірменія це Росія, а Азербайджан це Україна. При всій несправедливості певних дій Азербайджану щодо вірменського населення. Тут не заперечую. Ідемо далі. Ну, от таке, знаєте, філософське питання. <клес> на вашу думку, яка форма державного управління з усіх діючих найуспішніша, найуспішніших демократій світу, враховуючи нашу ментальність, найбільше підходить для України. Ну, слухайте, найуспішніші демократії світу і наша ментальність поки що, принаймні на жаль, ну не корелюються ніяк. Тому нам підходить не зовсім все те. Воно вас в нас не працює зовсім те, що працює в найуспішніших демократіях. Далі. Розумію, що наша демократія молода, ще формується, але така мішанина повноважень і впливу парламенту і президента протягом всіх років відновлення незалежності призводить до постійної боротьби за владу. От тут я буду сперечатися. Але давайте так. Перше, що стосується загальної форми правління, правління то є така форма, яка називається меритократія. Це влада найкращих. Це тоді, коли. Вибори відбуваються не за загальним демократичним. Це не демократія. Коли кожен має право голосувати, кожен має право висуватися. Юрченко вкрав чотири пляшки пива, депутат парламенту відсух той Тищенко Бандюк на оболоні, Коля Аболонський, депутат парламенту відсух, і тому подібне. Оце. Це називається інше. Це какістократія, какістократія, влада найгірших. Меритократія передбачає, що обмежуються виборчі права тільки для людей, які мають певний освітній ценз. мають добру освіту, мають якісь певні пізнання. Можливо, пройшли тестування на IQ за дозвіл брати участь в виборах. Ще вище IQ обов'язкові, скажімо, для людей, які хочуть обиратися. Меритократія ні в одній країні світу не запроваджена скрізь. Або демократія, або тоталітаризм, автократія і тому подібне. Але на мій погляд, це був би ідеальний суспільний лад. Чи він в Україні можливий? Ні, він неможливий з різних причин. Хоча би тому, що для цього треба міняти конституцію, усунути звідти принципи демократії, ввести інтелектуальний ценз на право брати участь в виборах. Що це означає? Це перша частина конституції. Це означає, що треба крім 300 голосів в парламенті. ага, так, вони напевне проголосують за таке здрасте. Так само і референдум. От уявіть собі, громадяни України мають проголосувати за те, щоб для того, щоб краще жити вашим дітям, ви маєте себе, думки, обмежити в виборчих правах. Якщо ви безграмотні і тупі, ви маєте втратити виборчі права. Хто на це проголосує на референдумі, правда ж? Смішно. Тому, на жаль, у нас не буде меритократії. Як і в всьому світі, у нас будуть різні форми демократії, яка, на жаль, з українським досвідом, весь час тяжіє до тоталітаризму, тому що в нас суспільство хворе популізмом. І тому тоталітаризм, який через популістські озунги завжди заходить, може в нас вічно демократію переводити в автократію, що дуже-дуже погано. Тепер, що стосується форми управління, отут є цей нюанс, одна буква знає має роль. Значить, Чіткий розподіл, тобто верніше, чітке визначення якоїсь крайності, мені здається, прийнятне тільки для дуже стабільних сталих старих демократій, де люди не хочуть гратися в популізм і слухати дурні обіцянки, всяке там покращення вашого життя вже сьогодні, або зробимо їх ще раз, кінець епохи бідності, і все інше. Отам, От де люди таке слухають, там. Там не можна цього вводити. от чисто парламентська чи чисто президентська республіка дуже добре будуть працювати у вже дуже стабільних демократіях, стабільними націями у нас нестабільна. Тому нам, я думаю, на це поки що сходити не треба. Тому найгірше, що може бути проміжний варіант, про який ви пишете, який веде ті конфлікти боротьбу за владу. Але він для України поки що. Єдиноприйнятний, прийнятний це певний взаємний контроль, і ця боротьба за владу не дала Україні або при парламентській формі, що була загроза скотитися в руки Росії, або при президентській теж і такий варіант біг бути, але й так само опинитися в стадії повного абсолютного тоталітаризму. Тому я прихильник того, що в Україні треба ще довго-довго зберігати проміжну форму, парламентсько президентську, як на мій погляд, кращу форму. Вона ще скажу: вона не ідеальна, ідеальні дві крайності. Але для України це катастрофа. Для цього треба, щоб нація ну от знаєте, простенький тест. В Швейцарії провели референдум на тему, чи хочете ви встановити отой мінімальний доход населення, це означає, що якщо ви не маєте нормальної зарплати, то що вам три тисячі, по-моєму, швейцарських франків на місяць, а це фактично три тисячі євро, майже виплачує держава. Держава має на це кошти. І суспільство в Швейцарії, тобто, от уявіть собі українцям кажуть, вам кожному будуть три тисячі доларів платити щомісяця і ви не мусите працювати. Всі, ура! Ну, як за Зеленського підуть на вибори: 78%, 73% буде. От і самі 25% будуть проти. Так от, швейцарці відповіли ні, тому що це дестабілізує країну, це призведе до деградації суспільства. От коли в Україні ми будемо впевнені, що на такому референдумі це не стосується форми правління, але на такому референдумі більшість українців скажуть, ні, ми не хочемо подачок, ми хочемо нормально самі заробляти. От після того нам можна вводити якусь крайню форму. От моя відповідь на ваше питання. Наступне пане Тарасе, чому Юшенко мав комедію театрально заламуванням рук і багато раз на публіку скаржився, що невідомо хто є власником Русу Керенерго і що кхе, ясуванням хто є власником займається всі спецслужби світу? Хіба Фірташ вже тоді не відкривав ногою двері всіх владних кабінетів? Ой, перепрошую, я я вхопив питання зараз зі свіжих підряд. Чесно кажучи, я навіть не встиг їх проглянути. Тому відповідаю. Але питання взагалі настільки дріб'язкове, настільки старе давнє, але, але воно відкриває певну частинку історії. От мене колись просили щось розповісти більше про правління Ющенка, його позитиви і мінуси. Ой, це довга історія, та й чи треба врушити випадку конкретно з Фірташем і Росукренерго. На приликий жаль, там був певний корупційний елемент. Не щодо самого Віктора Андрійовича, а щодо Петра Андрійовича, старшого брата. У них патріархальна родина, і старший брат має дуже серйозні впливи. Я тисячу разів про це говорив всіх інтерв'ю скрізь, що в той момент саме Росукренерго корумпувало брата через навіть відома фірма Петро Гас Петра Ющенка, які пов'язують офшорна. і... Там навіть суми називали 50, а потім ще 25 мільйонів доларів. На той час це вважалися великі гроші. Нинішні корупціонери не хотако дивляться. І в зв'язку з цим саме вони купили лояльність Ющенка до Януковича, його тоді призначення прем'єр-міністром. Жам був там і американський фактор. Американці теж виявили до нього лояльність. Але Оцей момент, я думаю, він попав в певну залежність, плюс кілька його людей, там такі, скажімо, голова Навтогазу Івченко. До речі, тут я мушу сказати чесно, супроти волі Юлії Тимошенко, віддав фактично підрозукрего дуже серйозні наші можливості, і зруйнував тоді під їхнім пливом, підпливом фірташа, але за згоди Ющенка, зруйнував тоді нашу систему оцього заліку. Транзит, ціни на транзит і ціни на російський газ, які для нас були дуже важливими після їх руйнування, ота четверта поправка, коли була знищена, ми зазнали дуже серйозних оцих газових воєн після Росії дуже серйозного слабою. Тут же не до Юлії Водимрові, тут до Віктора Андрійовича і його людей питання, тому що був вплив того ж самого Фірташа. І тому, я думаю, Росукренерго і Фірташ, які при Юшенку мали дуже серйозні впливи на українську політику, саме через нього. До речі, тоді, тоді спільно проти Росукренерго і проти Фірташ та виступили дві протилежні сили Батьківщина Тимошенко і партія регіонів Януковича. Вони дуже жорстко виступали проти цих афер, які тоді відбулися в 2000 в кінці 2005 року. Отака От історія була в той час, просто щоб ми собі пам'ятали. Дуже не несклад... проста була історія. В нас не було повністю білих і повністю чорних. Все дуже в відцінках сірого. І тому Віктор Андрійович Ну відчував свою якусь певну залежність, і тому дійсно, як ви кажете, десь там мав трохи комедію насправді. Роль фірташа дуже негативна, і те, що Зеленський, прийшовши до влади, моментально обнявся з фірташем. Десь в мене є отут Льовочкина цитата, що фірташ з захопленням ставиться до Зеленського. Це тоді, в травні, якраз коли Зеленський приміг 19-го року. І Фірташ, який воював з Порошенком на смерті, мусив тікати з України, фактично підтримав Зеленського, а Зеленський зробив все. Він йому віддав антимонопольний комітет України своєю подружкою Піщанською під його контроль. І тільки зараз, коли американці вже нарешті дотиснули, коли Україна, на жаль, в банкротстві і не може певним речем опиратися. Зараз тільки Фірташ випав з-під відповідних впливів щодо офісу президента і самого Зеленського. Тобто Ющенко. І Зеленський, от єдине, що Зеленський поєднує з Ющенком, тільки одна річ: це любов до Фірташа і взаємні якісь інтереси з ним. Хоча Ющенко потім з Фірташом порвав відносини. А на превликий ну, Зеленський теж, але занадто пізно. От вам десь відповідь. Так, ще одне питання. Знову е зав'язаний історично, може це і той самий автор. Знаєте, я перекидував, я потім вже роблю тільки витримки самі питання витягую. Пане Тараса, чому Порошенко так чіплявся за Шокіна, поки не зачепили самого Порошенка, А Юшенко з усіх сил не помічав блюдністких гнущань з нього самого з боку піскуна? Ну, давайте так. Що стосується Порошенко за Шокіна, це неправда. Порошенко, якщо хочете використовувати цього, чіплявся чи тримався. І ну він підтримував дуже сильно Віталія Ярему. Саме на Ярему він робив ставку. Тобто Петра Порошенка. Генеральний прокурор мав бути Ярема, але Яремо не справився з певними роботами, був по ньому певне обурення, невдоволення з боку західних деяких союзників наших. Ну от він не витягнув роботу. Він був, кажуть, хорошим поліцейським, міліціонером тоді, але виявився не дуже вмілим прокурором. І загальна ситуація в Верховній Раді, ви пригадуєте, що тоді творилося? Тоді був крик Все міняємо, міняємо, міняємо», Ярему зняли. Постави Шокіна. Ми ж всі тільки пам'ятаємо, як про Шокіна кричали: Знімаємо, знімаємо. Але насправді е Ярему так само з'їдали у Верховній Раді. Не було на то жодного виходу. Погодився Порошенко на те, що оскільки більшість Верховної Ради не хоче Яреми, хай буде Шокін. Шокін, Шокін не був аж таким дуже там близьким до Порошенка. Він діє в своїй сфері. На мій погляд, він був хорошим генеральним прокурором, одним з кращих. Але потім проти Шокіна почалася та ж сама боротьба. Чи Порошенко тримав Шокіна? Порошенко запропонував Шокіну написати заяву. Шокін відмовився, в них пішов навіть конфлікт. Але коли у Верховній Раді вже дійшло до збору підписів, все інше, врешті-решт, Шокін відступив. І тоді відбулася річ, на мій погляд, дуже цікава, призначення людини з поза системи. Ярема теж був поза системи. Його з'їли. Шокін був людина з системи його з'їсти не могли, але він грав за правилами системи. А, призначення Оценка, на мій погляд, було дуже правильним, але на це питання я вже відповідь давав окремо на іншому питанні. Тому не тримався е, Порошенко за Шокіна. Що стосується Ющенка і Піскуна, ну слухайте, Ющенко не мав влади, фактично, він не був настільки жорстким і сильним, щоби, маючи вже парламентську президентську республіку, щось отримувати. В нього була меншість там диктували то Юлія Володимирівна, то е, Віктор Фіодорович. Вони диктували правила. Піскун не був ніколи людиною Ющенка. Це неправда. Ющенко один раз знявши. Піскуна поставив на його місце. Плющає Ні, Плющ тоді був секретарем РНБО. Він там когось міняв, когось там ставив. Я вже не пригадую кого. Але він робив це з інших напрямків. Він не робив за піскуна. Ми забуваємося, що в нас були нормальні президенти, які дотримувалися конституції. Ющенко і Прошенко дотримувалися конституції. Вони розуміють, що є перша незалежність цих органів, друге є Верховна Рада, більшість якої має право висловити недовіру. І нічого з цим не могли поробити. І є Янукович і Зеленський, отут же Зеленський точно має свою аналогію в Януковичі, які не хочуть бачити Конституцію. Йому потрібний такий генпрокурор, він його поставить. Йому потрібно поставити свого кума, Зеленський ставить кума Єрмака. Захотілося поставити Венедіктову, яка безграмотна. Поставили Венедіктову. Тому це от Янукович і е, Зеленський вони в чому подібні. Тому тут навіть ніхто не згадує, чіпляються вони, не чіпляються, тому що ніхто не може протистояти цьому. Тому тут ви не праві в цих оцінках. Наступне питання. Пане Тарасе, хто саме подає позов до суду проти Польщі? Всі кажуть, Україна подає, де можна взнати ім'я цієї не людини? Значить, позов до E, su, ну, відповідно арпітражу в сот. Подає, ну в принципі, уряд України шмигаль. Але реальне ім'я цієї людини це є е, Юлія Свириденко, перший віцепрем'єр, фактичний, реальний прем'єр-міністр України. Тому що Шмигаль все він не має більше влади. Він нічим не керує українським урядом. Керує колишня заступниця Єрмака по ОПІ, Сьогодні віце перший віце-прем'єр міністр економіки Юлія Свириденко. Вона. На мій погляд зробив вже ряд провокацій, і в китайському напрямку для під певного погонання Китаєм можливості у, у, України, і в антиєвропейському цей конфлікт це її відповідальність. О, там Тарас Качка виліз зараз з усім своїм кряканням. Ну дуже непристойно. Поведінка, це умисне нагнітання ворожнечі перед польськими виборами, щоб зірвати відносини так, щоб потім вони могли не відновитися. Це повне безгуздя. Тому що насправді, перше, ми не виграємо в СОТ, тому що це є взаємовідносини Європейського союзу, де є свої квоти внутрішні країна, одна європейського союзу інші не може нав'язати поза межами квот. Нам поступилися квотами, нам зробили подарунок. Зараз скасують. ми взагалі матимемо повне квотування те, що є в сільськогосподарській продукції в нашій угоді про вільну торгівлю з європейським союзом. А там квоти дуже жорсткі. Пригадуєте? От нам зараз їх ведуть, і будемо облизуватися з усіма податками, з усіма митами і зборами дограються хлопці, які дівчатка. Тому ваше питання. Ну про шкідливість цього це окрема тема. Ваше було питання щодо того, хто ім'я цієї людини. Я вважаю, що ну взагалі над цим тим стоїть Зеленський його конфліктом. Він же зараз Польщу звинуватив, що Польща на Росію працює. В ООН. Ну, слухайте, це, це злочин проти України. Країни, я вважаю під час війни далі над цим стоїть Єрмак, а окреме конкретне ім'я це є Юлія Свериденко, хоча формально відповідає за це Денис Шмигаль. Так і зовсім окремо, дуже коротко. Е Менше хвилини, значить там я згадував що в Таймс. Була вчора. Згадував антиукраїнська стаття про Константинівку, а де там російські наративи проходять, що це ми самі вбили своїх ж людей в тому ресторані в Константинівці ракетою. А тут паралельно кажуть: слухайте, а в цей час по конгресових приміщеннях лазить такий собі арестович, який зробив ту саму заяву на користь Російської Федерації по Дніпру, що це українська ракета підбила російську ракету і спрямувала її у житовий будинок, де загинули десятки людей. Людей і автор ставить питання, чи не пов'язані ці речі часом? Питання довге, я не буду все цитувати. І не дарма ж така тиша стоїть щодо того Швендіння Арістовича по США, людина, яка взагалі то офіцер мав б сидіти в українській армії або сидіти в українській тюрмі. Ви абсолютно праві. Я вважаю, що координація зусиль російської агентури, прорашистських лобістів і журналістів, вона існує. І те, що Арістовіч зі своїми там порадочками і всім іншим міг спілкуватися з певними журналістами, а там згадується про певну аналітичну групу, яка зараз видала підвізит зеленського антиукраїнський матеріал, це дуже реалістично. Думаю, що це так. На цьому завершуємо. Слава Україні! Віримо в перемогу!